112 день в Канаді, 20.04.24. Сьогодні субота, гарна субота. Субота в мене почалась. Думав з будильника, але ні, сьогодні не з будильника. Сьогодні я прокинувся швидше, хоч вчора ляг в 12 і зараз вже 12. Прокинувся зранку, ніби на роботу десь там по 7. Потім думаю, ні, я сплю далі. Поспав я десь до 10, будильник в мене був на 10:30. Ще покрутився, встав. О, бо сьогодні танці. Сьогодні танці. Я сьогодні встав, взяв собі, зробив кави, нутелла, оці пластівці з коробки. І п'ю каву, дзвонить Аня. Що там, Роман? Все сьогодні в силі, танцювати? Так, танцювати. Йдемо. І що, я поїхав швидше на роботу. Приїхав, пішов до себе на четвертий, я там заніс собі речі, щось я туди заніс. Зразу на обід, всякі там і консерви, і йогурти. Оце заніс на четвертий. І по дорозі викинув подушку. Одну із подушок, в мене купа подушок, і ще є в коробці там дві ортопедичних. Купа. І одна лишня була явно не дуже зручна. Оця, що в мене під ноги під столом комп'ютерним, це я її залишив. Але була одна лишня, і я її виношу в donation box. Donation box, там, де воно йде в Goodwill чи кудись там. Викидаю і дивлюсь, стоїть ящик, а в ящику оцей зволожувач. І він показує 30%. 30. Це я так розумію, що рівень води. Він мені сподобався тим, що він працює тихо. Видно, видно. От з нього пар звідси виходить. Не пар, а це вода. Холодна. Літом, мені здається, все ж таки буде цей краще, ніж той з фільтром. Сьогодні я дивився за водою до нього. 3 долари за пляшку, за 4 літри. 4 літри воно вивітрюється за добу, швидше навіть. 30 днів дорого, дорого виходить. І оця кришка ось так знімається, просто зверху заливаєш воду. Класний зволожувач, показує оце. Тут є автоматичний режим, low, medium, high. Можна зразу включити в примусовому на максимум. 31. Ні, я не думаю, що це кількість води. Треба буде розібратися. Якщо це відсотків, 30% вологості, це дуже мало. Дуже мало вологості, сухо, ну все може бути. Якщо він вологість показує, ще краще. І от взяв оцей зволожувач собі. Відкрив я, приїхав Олексій, відкрив я їм двері. Ага, я пішов в офіс. Я пішов в офіс і собі зробив документи на такси. Я подавав такси і я забув відправити оці документи. І мені треба було видрукувати їх, підписати і відправити назад. І я це зробив якраз в офісі в нас. Гарний принтер.
Приїхав Олексій, привіз дівчат, ми пішли в пентхаус. Якраз люди з'їхали вчора. В мене були два інших пентхауси, але оцей найкращий, бо там дуже гарний вид. Так зроблено півколом. Дівчата танцювали, і позаду них вікно, гарно, і краєвид. Нема ніяких будинків. Гарно, гарно. І вони там танцювали, було чотири дівчини, була Аня з трьома дівчатами, вони там собі танець виробляли для себе, ну, щось там танцювали, коротше. Я їх трохи познімав на відео, і я досить багато познімав фоток. В них всіх айфони, в мене тільки оцей Samsung, і їм більше сподобались фотографії на Samsung. Хоча iPhone теж, ну ні, гарно двоє, але їх зацінили на Samsung, може, через те, що в мене екран трохи більший. Кажуть: "Блін, треба переходити на Samsung". І я вже не перший раз чую, що люди хочуть перейти на Samsung через те, що кращі фотографії. Теж купа режимів, я ще в половину в них не зайшов. Я в стандартному режимі все їх фотографував. Портрет робив дуже гарно і це. Я наробив десь 260 фотографій з відео. І я це все потім Ані скинув, вона в шоці. Каже: "Ого-го, стільки фотографій". Ну, я здебільшого фільтрую. Погані зразу видаляю, явно, що там нема що навіть пересилати, бо така фотографія. А того разу видалив, ну, штук 20, напевно, видалив, ще поки був з ними, а тепер відправив все. Вона собі вибере найкраще, там нема проблем. Зробить яку нарізку. І все, після того ми поїхали на каву. Після того ми поїхали на каву, в Тім Хортоні попили кави, посиділи, поговорили. І все. Далі пороз'їжджались. Я поїхав на секонд. Поїхав я з одною дівчиною, вона ж теж тут newcomers, показав секонд, вона там собі купила деякі речі, на 8 доларів набрала. Я взяв собі нічого не взяв. Я взяв таку сумочку і патрони до пістолетиків цих Nerf. Були кулемети, були ціла купа всього, але я це забракував, воно погано стріляє, і відклав. Тільки взяв малесеньку сумочку таку, там блокнотик поставити, привішати на ремінь, на пояс причепити. А вона собі взяла там одяг собі якийсь знайшла, класний. Я сам здивувався, як вона то зразу знайшла. То треба шукати, ні? Знайшла одяг класний, там якусь гру, по-моєму, взяла. І отаке. І все, тепер же вона може туди їздити цілий час. Оцей секонд на вагу для українців це капець. І в них сьогодні річниця, вони рік як відкрились, минулого року відкрились. І сьогодні в них там було радіо 88,9, по-моєму. І вони по радіо передавали, розказували про цей заклад, щоб люди приходили. І так там багато людей. О.
І таке то. Далі, далі, далі. Далі. А, після того, як були танці, не веду список і вилітає з голови. <clears throat> Після танців ми поїхали на каву, а потім я ще взяв собі кебаб. Єрусалимська шаверма. Дуже класна шаверма. Ну, з I Love Kebab у Львові воно не порівняється, чуть-чуть інакше. Але класне. Класне, взяли мікс, все, чай там безкоштовно. I Love шаверма. І я там поки що буду їсти. Як побачу якусь ще цікаву, я скажу, бо хочу знайти якусь дуже класну. I love, і всередині все дуже чітко, чисто, прибрано. Одна на касі, друга накидає, ну, інші накидає оці всякі соуси, помідорчики, оце все мастить. Третій відповідає чисто за м'ясо. Приходить і насипає м'ясо. Нарізає. Дуже гарно зроблено, мені сподобалося. І от ще поїв сьогодні. І далі що додому? Заїхав, в мене були селфі-палки. Селфі-палки, якими я не користувався. І де ж вони є, зараз дістану. І отакі от штативи. Оце в мене зараз телефон на подібному штативі. І в мене були ще штативи. А так як оця дівчина, вона хоче займатися аніматорством, і їй такі штативи пригодяться. Вона ще й фотограф, крім того всього, ціла купа. Ну, штативи якраз для неї. І віддав їй один такий, там, класний. Цей не дуже зручний, бо він великий, той складається менший, але витягується теж багато. І був ще такий на тринозі теж, лежав, місце мені займав, тепер вже місце мені не займає. Віддав їй ті штучки. Ага, тут ще щось було. Віддав їй ті штучки, завіз додому і повернувся додому. Зараз вже спадки. Завтра до церкви. Ні, це все ж таки вологість. Я включив на максимальний режим, і воно 31-32 вже починає підніматися. Тут 31% вологості. Це капець. Я навіть не знав, що така вологість тут. Треба буде зранку подивитися. Я включу, напевно, що там той цієї ночі, бо ця вода не фільтрована. Або залию фільтровану воду і включу його. Блін. Ну, не, оце от розпилювач мені не подобається через тим, що він робить пилюку. І на столі нема пилюки. Ну, трошечки. Не, ну це проста пилюка. Ну нема цієї сивої, білого того кальцію. А нічого, буде кальцій тепер. Все, йду я відпочивати, завтра розкажу, як пройшла неділя.